Через відділення поштового зв'язку міста Коломиї та району жителям можна відправити документи до управління соціального захисту для одержання адміністративних послуг. Саме про це розповів на презентації начальник пошти Михайло Матрофайло. Він зазначив, що хоч роботи у його працівників і добавиться, однак людям стане значно простіше отримати соціальні послуги. Зібралися з приводу презентації проекту адміністративні послуги Спрощений доступ через пошту. В рамках національного плану дій на 2013 рік Щодо впровадження програми економічних реформ на 2010-2014 рік, заможне суспільство, конкурентно спроможна економіка, ефективна держава, затвердженої указом президента України від 12.03.2013 року за номером 128, в рамках меморандуму про співробітництво у сфері спрощення процедури надання адміністративних послуг між Івано-Франківською облдержадміністрацією та Івано-Франківською дирекцією українського державного підприємства підприємства поштового зв'язку Укрпошта та у відповідності до календарного плану впровадження адміністративних послуг впроваджується проект адміністративної послуги, спрощений доступ через пошту в Коломійському районі та в місті Коломія. Підтримали його й представники влади. Район передав для відділення зв'язку папку документів, згідно з яким мешканці Коломийщини через пошту можуть отримати послуги на отримання довідок та інших документів за 15 напрямками. Місто поки надаватиме 10 таких справ. А заступник начальника обласного департаменту економіки Світлана Штунда зазначила, що зараз головне зробити так, щоб люди були задоволені. Ми з вами є мешканці цього краю, і напевно за все своє життя хоч один раз десь отримували адміністративну послугу. Кожен з нас. І ви знаєте, наскільки це тяжко іноді зробити. Ми е, мусимо десь добиратися або до області, або до району. Ми мусимо шукати той адміністративний орган, який надає ту чи іншу послугу. Ми ходимо по коридорах влади. Ми ходимо, шукаємо кабінети. Ми шукаємо людину, яка може нам це, цю послугу надати. Сьогоднішнє наше зібрання націлено на те, що один із сегментиків оцих надання цих послуг це припадає на вас. на Ваші плечі, тому що людина не завжди може під'їхати до райцентру чи до області. Ми хочемо їй надати можливість, і цим проєктом ми її налаштовуємо на це: що вона може не їхати нікуди. Вона може бути вдома, не виходячи з своєї хати, або підійти в любе відділення поштове свого села чи свого там. Селища і отримати цю послугу Звичайно, це є знакова подія як для Коломиї і Коломийщини в цілому, так і для працівників нашого поштового відділення і для відділень поштових по наших населених пунктах. Це є додаткова робота вам, але. Ця робота передбачає ще й те, що при розширенні об'ємів вашої роботи, як вже було сказано в презентації, ви маєте можливість більше отримувати і заробітної плати і допомагати тим людям, які надіються на вашу допомогу. Наймін віддалити чиновника бюрократа від людини або взагалі відсікти зустріч. Звичайної людини з бюрократом або чиновником це основна, основна мета цього закону, тому що всі послуги надавалися завжди в ука і в всі часи. Але мета цього закону для того, щоб людина менше ходила по кабінетах, менше зустрічалася з чиновниками і отримала повноцінну послугу. Зв'язку з цим будуть створюватися ці центри, так само і в поштових відділеннях. За вашою допомогою людина зможе не ходити взагалі навіть в центр чи до того суб'єкта, який надає ці послуги, а послати по пошті і так же само назад отримувати. Вже цього тижня почнуть діяти такі ж центри і в інших відділеннях Коломийської пошти. Нагадаємо, що окрім міста та району до компетенції коломиян входять ще й Городенка та Снятин. Богдан Малецький Сергій Гурмак, програма подієнтика.